На базі Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України проходять заходи із психосоціальної підтримки дітей. двадцять четвертого січня відбулася чергова зустріч під назвою «Речі, які у нас є спільні». Від початку повномасштабного вторгнення особливої підтримки потребують діти, адже вони опинилися в нових незвичних умовах. Такі заходи допомагають відновити почуття безпеки, знизити рівень стресу, покращити емоційний стан дитини. До участі у заході запрошуються діти з семи до дванадцяти років.
Це можуть бути діти багатодітних родин, діти, які опинились в кризових ситуаціях, діти, які батьки зараз обороняють нашу державу, батьки, які загибли, батьки, які в полоні. Ми даємо на Фейсбуці нашої сторінки постійну інформацію, який заход проводять. Цей заход проводять наші два психологи, помічники, волонтери-психологи, які проводять. Вони є і психологами життєстійкості, одна з них, вони спільно з Центром життєстійкості і Червоним Хрестом постійно раз в тиждень проводять ці заходи. Для того, щоб розвантажити дітей, були комунікаційні між собою. Тут вони їм предлагають і помалювати, і з пластилину лепити різні поділки. Ну, те, що на даний час потрібно дитині розважитися емоційно, зараз стан війни, щоб їм було краще і вони не були зосереджені на війні.
Надія Щербак разом з сином Тимофієм вперше на такому заході. У дві тисячі двадцять третьому році батько Тимофія загинув на війні. І сьогодні жінка шукає психосоціальну підтримку для дитини.
Сьогодні я привела на захід свого сина Тимофія, ось він сидить, Сім років йому.
Скільки йому років? Так, звідки дізналися про захід?
Фейсбук з офіційної сторінки.
Так, ви перший раз сьогодні?
Так, ми вперше.
Так, добре. Попередньо щось знаєте про захід?
Е, ні, <laughs> знаю, що буде для дітей, розваги, психосоціальна допомога, бо у мене дитина, батько загинув, член родини загиблого.
Добре.
І якби це травма для дитини, і я, якби, щоб дитина більш відволікалася, стараюся його приводити на такі заходи, якщо десь, щоб більш спілкувався, відволікався від втрати батька.
Волонтер міської організації Товариства Червоного Хреста спільно з фахівцями Центру життєстійкості проводять для дітей цікаві зустрічі у ігровій формі. Тут діти малюють, ліплять, спілкуються з однолітками. Кого ти сьогодні ліпиш?
Монстра.
Монстра. Чому саме монстра? Ну чому захотів ліпити монстра?
Хотів корову, тепер монстра.
Хотів корову, так? Так. А що, не виходило щось у корови?
Да.
Не виходило. Так, скажи, будь ласка, а кого ти ще ліпиш?
Крокодила, акулу.
Які вподобання ще? Ну, малювати, можливо, чи малювати.
Малювати, ліпити.
Так, а ще спортом займаєшся?
Давайте я буду робити що?
Яким?
Боксом.
Боксом? Ти ходиш на гурток? Скажи, будь ласка, ти перший раз сьогодні, так? Як тобі захід? Подобається?
Да.
Що саме тобі тут подобається?
Ліпити.
Ліпити. А от спілкуватися з дітками теж подобається?
Тоже. Я ще прийду задоволений.
Робота відбувається у формі групових занять. Вони спрямовані на зняття напруги у дітей, тривоги, страхів, відновлення комунікацій із однолітками.
Мене звати Маша. Я навчаюся у дев'ятій школі в третьому класі.
В якому класі? Ти прийшла сьогодні на зустріч. Що ти очікуєш від зустрічі? Що б ти хотіла тут робити?
Пластиліном ліпити і малювати.
Так, а що взагалі тобі подобається робити?
Ліпити
І тут перший раз чи вже не перший раз?
уже четвертий.
Ти четвертий раз уже. Розкажи, будь ласка, от що ви на таких зустрічах тут робите?
Ми тоді, ми тоді у нас був этот, ми дивились мультики, їли попкорн, там цукерки.
У тебе тут уже друзі є?
Всі.
Всі друзі є, так? Тобі подобається от відвідувати такі заходи?
Да.
Мене звати Іванка, мені, мені десять років. Я прийшла сюди з того, щоб мати більше друзів, щоб мати більше знайомих, малювати, ліпити. Я люблю малювати, ліпити з пластиліну і гратися.
Соломія, розкажи нам, будь ласка, от чим подобаються тобі такі заходи?
Е, Бо того, що ми тут граємо в ігри, малюємо, граємо, о, пластилином ліпимо.
А чимось смачненьким пригощають тут?
Так, е, чаєм, печивом, цукерками.
З чим саме? Так, а от друзі у тебе тут вже є?
Є.
Да, хто тут у тебе?
Маша, Мілана, Іванка, Ангелина.
Варто відзначити, що у роботах дітей яскраво проглядається тема України із зображенням державних символів. Майже у кожному малюнку ми бачимо прапор, а то і не один. А ще у написаних візитівках часто зустрічається словосполучення «Слава Україні», «Слава З С У». Зазвичай після основної частини заходу на малечу чекають смаколики.
На нашій офіційній сторінці Червоного Хреста та також життєстійкості ми постійно скидаємо реєстраційну форму для того, щоб батьки зареєстрували своїх дітей, для того, щоб ми знали, яка кількість прийде дітей, щоб могли взяти печиво, цукерки, матеріал, який нам потрібен для цих занять, щоб ми все розраховували, щоб батьки не боялись реєструватися, а ми тоді по цьому кількості знаємо, скільки треба людей і для чого, і що їм взяти на цей захід.
Нагадаємо, зустрічі із психосоціальної підтримки дітей проходять на базі Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України, яка знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Ольгінська, дев'ять. Додаткова інформація за телефоном нуль дев'яносто шість чотириста п'ятнадцять вісімдесят вісім шістнадцять.